Попереднє відео обірвалося, але це не страшно. Тобто я запустив по новій його. Давайте передивимося, що ж ми можемо в даному випадку зробити. Тобто, яким чином ми можемо змінити цю комерційну. Якщо ми натиснемо на кнопочку «Оновити», то у нас ось ця ціна підтягнеться в цю комерційну. Але нам потрібно мати історію комерційних пропозицій, тому ми просто натискаємо на комерційна. Тобто таким чином ми створимо ще одну комерційну пропозицію, але вже з новою ціною. Бачимо, що ми мали ось стару ціну, тепер ми маємо нову ціну. Там і через деякий час це, відповідно, ми ось таким чином отримуємо у себе в системі це відображення. Тобто ми відповідним чином можемо з клієнтом спілкуватися і створювати там історію таку. До речі, якщо ми, наприклад, отримали знов-таки валюти, знов-таки зміни по валютах, давайте тут ось так зробимо. Там. Зараз я 7 зроблю, да? І перерахую. Так, оновити курс. Відповідно, у нас курс вже змінився. І робимо все те саме, що ми вже робили згідно з нашою логікою. Тобто повертаємо доларову ціну і розраховуємо гривневу ціну. Бах, 192. Якщо натиснемо на оновити, у нас обидві комерційні оновляться. Тому нам треба створити третю комерційну. І таким чином бачимо, що ось у нас рухається там зміна згідно з поточним курсом, згідно з поточною валютою і відповідно поточним курсом у нас міняється і комерційна пропозиція. Тобто була там 43 з чимось, потім 41,90, наразі 44,83. І відповідно до цього у нас все міняється. Тобто ми бачимо в комерційній пропозиції, ну і поки суть до діла, ми можемо там направити останню якусь комерційну пропозицію клієнту, ось, і відповідно її обговорювати з ним. В даному ось випадку вона створилася. І тепер безпосередньо звідси ми можемо далі рухатися по проєкту. Тобто ми можемо або продавати нашу, або підписати угоду перед тим, як запускати у виробництво. Ну, ось згідно з цією ціною. Давайте ми спробуємо продавати.
Перемикаємо у цей статус. У нас ця сама задача, як я і казав вам, переходить вже в інший бізнес-процес, бізнес-процес продажів. А тут ми можемо виставити рахунок вже. Згідно з останньою комерційною пропозицією, яку ми робили, відповідно з тою ціною, яка у нас зафіксована тут. До речі, ми тут при зміні ціни також можемо це все підредагувати, тобто повернути до долара, перерахувати у гривню, а потім сформувати рахунок. Тоді, коли сформували рахунок, бачимо, що все прекрасно, окей. Ось він, рахунок у відповідній ціні. Ось, заходимо в нього, передивимося, що там у нас є. Так, 192, все окей. Ну, оскільки у нас ПДВ нема, то ПДВ нема. Перерахувалося, все окей, виставили рахунок і очікуємо гроші. Тоді, коли, наприклад, ми частину оплати отримали, то частину оплати вносимо. Наприклад, ми отримали там 100 тисяч першими. І на розрахунковий рахунок тестовий ми провели. Бачимо, що відразу у нас розрахувався залишок до оплати. Фактична сума до оплати, ось вона. Тобто її ми можемо не вводити повторно, а додатково оплатити. Тобто у нас другий платіж буде вже на цю конкретну суму фінальну. Ось два платежі на загальну суму там 192 тисячі. І, відповідно, залишок до оплати у нас 0. Ось, а бачимо, що все окей, все працює, гроші отримали. І тепер ми можемо вже рухатись далі. Бачимо, що у нас задача закрилася. Ми можемо там людині або нарахувати бонуси, або повернути, там, в залежності від логіки. А можемо вимкнути ці статуси, щоб вони вам не заважали. Тобто, ось так от переходимо до конструктор етапів. До речі, тут все запаролено, тут ви нічого без мене, на жаль, або на щастя, не зможете зробити. Ось, дивимось, на статусі виконали. У нас зв'язочки тут стоять. Зв'язочки до повертаємо стоять, обриваємо цей зв'язок для того, щоб він вам не заважав і не збивав з толку. І, відповідно, донарахували бонуси, ми також зв'язок обірвемо. Обірвали. Дивимося, що у нас тут, у нас просто виконали, все окей. Гроші отримали, все окей, все прекрасно, все закрито. Тепер потрібно запустити нам, згідно з цією оплатою, вже проєкт на виробництво. Як це зробити? Ми можемо перейти до картки клієнту. Ось, до картки тестової. І ось тут запустити проєкт результат. Це один з варіантів. Другий варіант. Ми можемо доопрацювати ось цей бізнес-процес таким чином, щоб ми запускали цей проєкт безпосередньо як підзадачу до цього. Тому ми ось додаємо процедуру. Ось. Дивимось, чи є у нас, в принципі, тут щось схоже. Ні, нема. Тому ми можемо цю процедуру додати. От. Запустити проєкт. Проєкт. Сортування там 20. Так, давайте передивимось. 20, да. І тепер налаштуємо цю процедуру відповідно до нашої логіки. Підфарбуємо, наприклад, ось таким чином. Зберегти. А тут нам створити підзадачу. Створити підзадачу, наприклад, треба. Підпроцес. Підпроцес у нас має бути створено у бізнес-процесі проєкт 07, 07, кнопка проєкт результат. Ось. В статусі новий проєкт. Відповідно, тут ніяких нічого там не будемо вказувати. Зберегли. А тут коментар там зафіксували, що створюємо задачу у БП 07.01 проєкт результат. Проєкт результат. Зберегли. Це коментарі я для себе залишаю. Що ми тепер можемо зробити? Ми можемо інтерфейс доопрацювати. Дивіться. Тобто ми переходимо до конструктора інтерфейсу. І ось, наприклад, ось тут додаємо ще одну кнопку. Кнопку той процедури, яку ми зараз створили. Нову. Тобто ось. Де вона там у нас? Ну, до речі, можна ось так по назві. Проєкт. Створити проєкт. Запустити проєкт. Ось вона, ця процедура. Натисніть, щоб створити задачу у БП проєкт.
Та розпочати виробництво. Ось так, да? Збережемо. Збережемо на всіх статусах, для того, щоб у нас ця кнопочка з'явилася. І тепер у нас з'явилася ще один варіант, тоді, коли ми можемо створювати ось такий з-під продажу, умовно кажучи, запускати проєкти. Пам'ятаємо, що у нас тут була продаж, ось ця задача. Ось, і ось вже у нас з'явилася нова кнопочка. Трошки не так, трошки тут ось так. Нам треба знайти. Виконали, да, ось оскільки ми задачу цю закрили, ось так от ми можемо відфільтрувати. І в це замовлення заходимо, ось бачимо. Ось у нас з'явилася кнопка «Запустити проєкт». Ну, цю кнопку можемо в інше місце перетягнути. Давайте ми, в принципі, це і зробимо, щоб вона трошки ліпше виглядала. Ось так. Звідси ми її приберемо. А ось сюди ми її додамо. Проєкт. А відповідно, ось у нас так. Той коментар, який ми вже писали, я його скопіював, щоб не втратити. Зробимо ось таким чином. Тобто трошки ліпше буде виглядати. Окей. Давайте оновимо екран. Ось так. Бах, запустити проєкт. Ось тепер кнопка у нас тут. І ми тепер можемо запускати проєкт, оскільки ми отримали гроші. Ця задача, ну, продаж у нас завершено. Запускаємо проєкт. Створюється проєкт. Відповідно до цього ми цей проєкт можемо бачимо ось тут, можемо бачити ось тут. Для цього, знову ж таки, потрібно додати ось таке налаштування. Тобто тут ми можемо там пакування, закупівлю постачальника дивитися, а зараз ми ще відобразимо, що ми можемо ще й цей тип задач бачити. Ось так. Тобто бачимо, щоб не бігати там по картках і таке інше, ось бачимо, що ми можемо дуже швидко впливати, в принципі, доволі швидко впливати на ті чи інші інтерфейси дії в наших задачах. І відповідно тоді, коли ми, наприклад, перейдемо у картку клієнта, бачимо, що ось у нас тут ще одна задача додалася, і ми її бачимо вже з картки безпосередньо. А могли цей проєкт запустити ось так, просто натиснути на проєкт результат, створилася така сама задача, але вона не була пов'язана з нашим продажем. Ну і відповідно ми не бачили б ось всю ланочку цих рухів, таке інше. Тоді, коли ми до проєкту переходимо, то бачимо, що ось у нас замовлення тестове, замовлення ось це, в якому ми там комерційну формували, пропонували, готували КП, там, рахунок виставляли, отримували гроші, проводили. А все це тепер у нас все в одному місці. Тобто ось таким чином ми все це бачимо. І тепер для того, щоб нам, наприклад, закупити під цю кухню конкретну, безпосередньо зробити закупівлю, ми таку закупівлю маємо зробити. До речі, ось тут ми можемо створити модуль задачу, тобто зробити закупівлю сировини, закупівлю, так, сировина та матеріали з оприбуткуванням на склад. Тобто це наша задача. Це наша задача вже безпосередньо в проєкті. І створюємо модуль. Чому? Тому що це доволі великий об'єм робіт потрібно зробити. Я так думаю, що у вас є декілька постачальників, які вам постачають, наприклад, там ДВП, ДСП, ну і таке інше, все те, що потрібно для нашої кухні. І тут, ось, до речі, ми можемо або додати кухню, і, відповідно, там розгорнути її. Ну, тобто, умовно, ми маємо обговорити, яким чином вам ліпше буде відпрацьовувати по цьому. Тобто, цей блок у нас називається там блок закупівлі. Ось, а, до речі, ось так от ми його закупівля. Відповідно, ми забираємо його в роботу і починаємо працювати. Допрацювати ось цей модуль з тим, щоб ми безпосередньо закупівлі сюди робили. Або ми можемо додати сюди кнопку, щоб ми створювали ось таким чином безпосередньо закупівлі, тобто, щоб без проміжних ось цих блоків, щоб зменшити кількість задач. Давайте спробуємо такий варіант. Тобто ось зараз я додам ще одну процедуру.
Так, хвилиночку. Ось, зробити закупівлю. І тепер, отак, 12-та процедура. Зробимо її зеленою. Ось так. Колір. І тепер нам що потрібно зробити? Нам створити підпроцес на закупівлю. Підпроцес. Ось я доопрацював трошки систему. Відповідно, у нас кнопочка ось така з'явилася. Зробити закупівлю. Тепер ми можемо зробити закупівлю і, відповідно, закупити ті товари, які у нас мають бути закуплені для нашого замовлення. Тобто ось під цю кухню модель. Ось таким чином кнопочка з'явилася, і тепер ми можемо знову ж таки створити безпосередньо задачу на закупівлю у постачальника. Купити у постачальника сировину для кухні, яку продали. Зробили. Створили, ось у нас задачка ця створилася. Відповідно, ми тут купуємо у нашого постачальника. Наприклад, у нас постачальником має бути хтось інший. Тут, звісно, що не перший постачальник у нас має бути створений. Тобто постачальника нам знову ж таки треба створити. Ну, наприклад, це буде компанія. Постачальник тестовий перший. Ось, ну, телефон знову ж таки фіктивний. Можна встановити тут, звісно, що краще це зробити. Наприклад, це буде у нас основний постачальник. Створити. Зберегти і, відповідно, кухню у нас, нам потрібно кухню нашу зафіксувати і кухня, модель 001. Ось, зберегти. Але ми розуміємо, що у нас потрібно купити комплектуюче для цієї кухні. Тому, відповідно, нам її потрібно розділити, розбити на ці комплектуючі.
Відповідно до цього, ось бачимо, що у нас є цей продукт, але, як я вже казав, нам його треба розгорнути. Як це зробити? А ось є така кнопочка «Розгорнути паспорт». Тобто натисніть, щоб розгорнути продукт на його складові з паспорту продукту. Ось ми можемо це зробити. Тобто натискаємо на цю кнопочку, і у нас наша кухня заміняється на частини, які нам потрібно закупити. Ну і відповідно тут вже можна купувати. До речі, ось ці блоки, ці точніше дані можна прибрати, оскільки вони вам можуть і не потрібними бути. Знову ж таки, переходимо до конструктора інтерфейсу і робимо це. Це доволі просто тоді, коли ви маєте доступ до системних бізнес-процесів. В даному випадку цим користуюся я, тобто це мої прерогативи як адміністратора. Тобто видаляємо зайві поля, які нам не потрібні, щоб вони відображувалися, оскільки у нас нема термінів придатності і таке інше. І ось таким чином впливаємо на інтерфейс. Тобто відразу доволі швидко ми можемо щось відредагувати. Відповідно до цього ми можемо залишити або інші якісь дії робити з тим, що ми оприбутковуємо. До речі, як я вже казав, ми можемо отримувати поступово ті чи інші продукти, товари, тому ми можемо їх оприбутковувати поступово по частях, по частинах. І в даному випадку ми можемо вже або оприбуткувати повністю, або якщо товари в наявності і потребують там, ну, скажімо так, доставлення, то перемкнути безпосередньо у цей статус. І тоді, коли ми очікуємо відправлення, вже після того там товар в дорозі перемикати, ну і таке інше. І оприбутковувати там або частково, або повністю. Будь ласка, протестуйте, чи зручно вам буде користуватися тим, що є, чи ні. Якщо ми оприбутковуємо повністю, то просто натискаємо на цю кнопку, і у нас ось ці товари мають потрапити на склад. До речі, видає помилку. Чому? Тому що ми не вказали склад, на який ми оприбутковувати маємо. В даному випадку вказали склад і оприбуткували повністю.
Як бачимо, можуть виникати помилки, і якщо такі помилки стаються, то ви обов'язково про це кажіть. Я буду перевіряти і виправляти відповідно до тієї логіки, яка у нас має відпрацьовувати. Щиро вам дякую за увагу. Будь ласка, передивіться цей матеріал і спробуйте зробити ось, запустити проєкт по-живому. Тобто безпосередньо, як у вас відбувається зараз. Тобто ось я написав, що потрібно зробити, і, будь ласка, очікую від вас зворотній зв'язок. Щиро вам дякую за увагу. Побачення на зв'язку.